Друзі, я вас всіх вітаю на своєму каналі Елеонора Таро два. Віримо у нас з вами та нашу суцільну перемогу, <clears throat> перемогу Україні у цій жорсткій, нелегкій, але е, переможній для нас війні. Тож, е, дивимось, по-перше, які моменти негативні можуть бути у вас в подіях, в чиїх-то побажаннях, в чиїх-то думках про вас, в словах. І відсікаємо. Для цього в мене приготовлений ось такий атам чарівний, тобто буде жорстка така чистка від негативних енергій. І буде відливочка у віск також негативу, прокльонів, пристрітів, всього, що на вас може впливати негативним чином, і руйнування негативних програм, які вже є у вас. Тож, давайте розпочнемо. Ми будемо спочатку чорною свічечкою, потім, потім додатково, якщо буде необхідність така, додамо ще червоної. Так, будемо дивитись на символи. Вже від того, що був вплив на когось з вас, а вже якісь внутрі є хворобливі стани. Навіть якщо ви цього ще не відчуваєте, у шлунково-кишковому трактові є якесь вже запалення. Ми зараз знімаємо це, саме шлунок, показують в когось навіть з верхньої частини тулуба, саме внутрі, саме внутрі. Бачите, відливається тут світліше, внутрі, навіть починаючи в когось з легенів, а в когось з бронхів. Очищуємо. Втім, очищуємо, звісно ж, весь ваш організм, починаючи з маківочки і закінчуючи п'яточками, носочками ніг. Бачите, стріляє, це також говорить про негатив якийсь. В когось саме у верхній частині тулуба, не в голові, а там, де а, гортань, бронхи, легені, щось є запальне, запальне.
Запалення якесь. Тож вичищуємо, не даємо розвитися хворобі, вичищуємо. Якщо є вплив ззовні, відсікаємо, просто відсікаємо потужно і відправляємо бумерангом. Чому я використовую, щоб саме бумеранг, щоб ворог не міг надалі шкодити. І хай буде так. Використовуємо допомогу сил чотирьох стихій. Це сила води, сила вогню, сила землі. Тут є сіль, це сила землі в нас, сила повітря, силами стихій чотирьох, силами природи. Просимо допомогу у духів роду, духів, які є навколо нас, які є нашими помічниками, допомогти нам очиститися від заздрісників, щоб вони не були у нашому просторі, щоб не могли впливати. Бачите, вже шуми почалися зовнішні. Відливається темний ворон, чорний ворон, але це може бути не постать, а саме новини, дурні, негативні новини. До речі, обмежуйте, намагайтеся обмежувати себе від поганих новин. От бувало, включиш YouTube, да, і починається новина за новиною, якщо вони тим паче погані, негативні. Так, що бути в курсі це дійсно варто, але коли ви бачите, що саме негатив, трохи обмежуйте, все це впливає на ментал, тож не дивіться цілий день новини, бо дехто може і на роботі сидіти тільки і робити, що дивитися ті новини. Відволікайтеся, всі ми займаємось і е, якимись своїми справами, да, на протязі дня. Тож більш займайтесь справами корисними як для вас, так і для суспільства, соціума взагалі. Не забувайте кормити тваринок, які на дворі, виходите ви чи з дому, чи де-то з роботи, подивіться навколо себе, кому ви можете допомогти. Звісно ж, ми не всі ми не завжди можемо допомогти. Або поспішаємо, або немає у нас чим, да, погодувати, але завжди, коли ви робите покупки в супермаркетах, то маленькі, невеличкі, принаймні, пакети корму ви можете купити, щоб його зразу відкрити і нагодувати тваринок, які є на дворі. А ще можна сфотографувати тваринку і або знайомим показати, або виставити в соцмережах, що ось потребує будинку, да? Бо дуже цих тваринок жалко і хочеться, щоб у всіх був свій будиночок, свій, своє тепло якесь, да? Принаймні, яке ми можемо надати тим тваринкам. Тож так, ну це, це такі начебто якісь сторонні речі, але вони важливі, розумієте, Всесвіт нам дякує за це, за те, що ми допомагаємо, і надає допомогу, і навіть захист нам за те, що ми робимо добрі справи. Інколи здається, що ні, що це не так, але ж це так насправді, і навіть якщо е, допомога не зразу приходить, вона все одно надходить нам. За добре. Відео перервалося, але тут просто новини. Новини приходять і навіть вибило відео. Тож, свічка вже працює досить рівно. Бачу людину, яка щось або дає, або приймає. Ну і цей процес, знаєте, я думаю, що безперервний. Ми так все це у всесвіті відбувається. Ми даємо, ми приймаємо. Ми даємо якісь дари комусь, да? Або допомогу, руку допомоги простягаємо, і ми приймаємо. Тобто це навіть така головна фігура. Головна фігура. Але ще навіть більшу фігуру я бачу, що є така якась велика і навіть, навіть не важливо, що вона з рогами, така сила, можливо, навіть і темна сила, але її функція головна – оберігати. Навіть якщо вас оберігає якась темна сила, значить, вороги ваші також темні, значить, вони потужні і, значить, включаються вже не лише світлі, а й темні сили, які саме оберігають. Бо тут показана така постать, така Саме велика, і саме яка так в обіймах тримає, ну тобто тут вас, да? Бо ми дивились тут на ваше тіло. Тримає і оберігає. Свічечка хай догоряє. А ми ще подивимось на таро. Ну так, вона вже з нахилом. На таро подивимось, що нове прийде, які цікаві моменти і що, <clears throat> що вдалося нам відлити туди. Повітря вже холодне, тож аж трішки, так, хай так трошки освітлює. Гарне таке буде освітлення. Свічечка така. Так, а там працює також вже на бумеранг. Я ще хотіла, до речі, продзвонити простір, тож після очищення, не завадячи, продзвонити простір, відігнати також темне, негативне і притягнути світле. До речі, подивіться вже, як рівненько догоряє. Так, дивимось. Так, це з другої колоди, до речі, цікаво, але ж карта мага. Ну, це значить, це хороший знак. І на дні колоди також зірка. Дивіться, яка вона. Це як Україна, знаєте, по-перше, карта зірки – це виповнення мрії, виповнення бажання. Давайте зараз на цю карту ми загадаємо дійсно про перемогу. До речі, поставте на подяку лайк під відео. Це буде правильно для правильного енергообміну нашого з вами. І загадаємо одне бажання на всіх – перемогу України. І хай буде так. Ну, а надалі ще можете своє особисте якесь бажання загадати, звісно ж. Адже зірочок тут, тут одна велика, і подивіться скільки. три, чотири, п'ять, шість, цілих сім зірочок. Тобто, хочете, можете цілих сім бажань своїх загадати. Ну, а ми будемо поки, поки розкладати, що нове тепер прийде та як нам вдалося зробити цю чистку відливку, що вона нам дала. Так, я хочу трішки поправити так ось. Тут не, не буде варіантів, тут на загал так для вас. По-перше, які були негативні моменти, можливо, покажуть, да? А, ну, тут прийшла у нас королева чаш, королева кубків. Якщо дівчата дивляться, це ви, да? Мрійлива, ага, така влюбчива, емоційна, чуттєва така. Про, тут про мрії, тут дійсно про бажання, і навіть сімірка чаш, це ви вже замріялися зараз. Тут показують, що ви можете вийти геть на новий рівень. А, так, і не хочеться увагою чоловіків також обділити. Якщо чоловіки дивляться, в ваших думках є така жінка, яку я описала. Так. А, попереду надаються якісь шанси. До речі, ви бачите, карти не показують навіть вже негативу ніякого. Всі тут карти гарні, хороші. Тобто чистка нам вдалася, а вже не показують, що щось погане, навіть те, що було, вже, як то кажуть, загуло, да? Відійшло в минуле і хай буде так. Можу показати ось навіть фактично вже прогорів наш, а, наша відливочка. Бачите, відійшло. Відійшло і полетіло все погане обраткою ворогам. Ворогам, да. Дійсно, у вас додається навіть енергія. От просто після цього а, відео, коли ви подивитесь, ви вже відчуєте цю енергію. А якщо ви ще декілька разів відчуєте, і тут ще й пролонгована дія показана, що а, початок вже просто зараз, початок натхнення в когось, хтось вірша, можливо, напише, хтось малювати почне, хтось почне якусь нову справу. Причому ви будете так завзято то діяти, якось немов би ви все життя цим займались. А насправді для когось це буде саме Нові починання, саме якась нова справа. І дедалі більше, дедалі у вас все більше натхнення буде, все більше сил для цього. Але, звісно ж, <laughs> остерігайтесь і заздрісників. Я, до речі, маю поставити ще і захист на цю роботу, і на тих, хто дивиться мої відео. Ну, дивіться, тут дійсно по десятці чаш говориться, що ви переможете отих ворогів. Як Україна перемагає всіх своїх ворогів, так і ви особисто переможете своїх як особистих, так і загальних ворогів. Тут просто неймовірно, хтось буде кудись їхати, мандрівка якась, хтось дійсно починання нові, да? Ви як переродитесь, ви як захочете писати свою історію з чистого листа, хтось будинок будувати, хтось зустрітися з тими, з ким давно не бачились, ну, хтось навідає цвинтар там, де захоронені родичі, чомусь захочеться так. І навіть запитаєте поради у тих, хто вже пішов, да? Поради насамперед більшість буде запитувати з приводу стосунків. Тут так показують, бо в декого було такі, бачите, негатив показують, але це про минулий негатив. В декого було розбите серце, декого зради були. І ви дійсно захочете запитати у своїх пращурів, що ж мені робити. Ну, тут, до речі, вже і карти показують відповідь, що іди, не стій на, на місці, не стій, не пробуксовуй, іди вперед, не дивлячись ні на що, борися, да, карта боротьби, борися, не бійся вступати в відкриті конфронтації для когось, а для когось обговорювати, да? Обговорювати якісь важливі моменти, обговорювати плани на майбутнє. Тут двояко в когось щось ви захочете зберегти заради збереження стосунків, наприклад, да? Хто, у кого про стосунки, це у кого про збереження майна, щось тут буде таке.
В когось якісь моменти дійсно з минулого, хтось був в очікуванні. І ви дочекаєтесь, знаєте, от хто чекає, ви дочекаєтесь, дивіться, просто карта Сонця. Це надпотужніша карта, надпотужніший старший дев'ятнадцятий аркан, можливо, навіть на дату тут посилання йде дев'ятнадцяте, дев'ятнадцяте число. А що це буде? Давайте подивимось. Ой, і двадцяте. Дивіться, як цікаво. Я перетасувала колоду, але пішли одне за одним. Тобто це щось по долі. Це просто вам дарунок з небес. Дарунок з небес. Для когось омріяна якась робота, для когось омріяна дійсно своя справа, розумієте? Своя це... Ну, або ви станете дійсно майстром чогось, своєї справи. Ну, все, дивіться, майстром, кажу, і карта мага випадає. Хтось дійсно займеться картами Таро, езотерикою, екстрасенсорикою. Можливо, ви будете, ось як я, допомагати шукати зниклих людей. До речі, пишіть у особисті, кому дійсно потрібна така допомога. Там чисто символічна зараз плата. Знайти зниклу людину, принаймні в якому стані, жива чи ні, в якому стані, де приблизно може перебувати, і які приблизні терміни повернення або хоча б звісток. Пишіть у Viber або Telegram, номер буде вказаний під відео. Тобто вам допоможе або маг, або ви стаєте майстром своєї справи. Тут такі вказівочки. Ну і як ітог, більшість набуває мудрості. Вже ви будете захищені від тих негативних енергій, з якими ми сьогодні, можна сказати, боролися. Ну і дивіться, імператор. Якщо дивляться чоловіки, це справді ви, ви досягаєте певного рівня, це навіть не король, у нас є чотири короля і чотири королеви, але імператор і імператриця по одній карті, і це багато про що говорить. Хтось набуде статусності, хтось е, одружиться, можливо, з чоловіків. Для дівчат це такий чоловік, або увійде у ваше життя, або він уже є у вашому житті. І що він, що цей чоловік, якщо для дівчат?
Ну, якщо не було якихось звісток від вашого чоловіка, да, наприклад, вже чоловіка, ви отримаєте ті звістки. Ось, ви сиділи, ви чекали, і ви нарешті дочекаєтеся, ви наповнитеся навіть завдяки просто новині про нього. Не говорячи вже про те, що ви відчуєте себе королевою. Королева Пентаклів – це і така магічна, <laughs> езотерична, я кажу, і навіть іще виходить Верховна Жриця. Хтось дійсно потужну інтуїцію набуває. Вас цікавить, вас манить, вас притягує все езотеричне на сьогодні. І це правильно, адже настала ера Водолія, це епоха інформації, це епоха таємничого обміну інформації. Не таємничого обміну, <laughs> а і таємничого всього, і епоха обміну інформацією. Тобто ми наповнюємось, да, по карті Королеви Пентаклів завдяки а, цьому всьому магічному, езотеричному. Тобто навіть якщо це щось ще дрімлюще приховане, воно вже дуже потужно впливає на вас. І, до речі, зверніть увагу на фази місяця, живіть в гармонії з ними. Да? На молодик ми набуваємо, наповнюємося, от як зараз. Хоча, не дивлячись, що ми відсикали також, да, позбувалися зайвого, але все ж таки зайвого краще позбуватися на спадному місяці, набувати чогось, да, хорошого, гарного, яких-то майстерності якоїсь саме на молодику. Ну, а на повні взагалі самі найкращі ритуали, саме потужно а, впливає. Ну і тут уже йде повторення, що початок нового, а, дівчата щось вирішать для себе, да? Що більше так, як раніше, вони вже не можуть і не хочуть. Королева жезлів, будете дієві, тобто ви наповнюєтесь силами, енергіями, енергіями для нових яких-то починань, і саме період, саме час починати щось нове, саме час діяти. Я вам вдячна за ваші відгуки під відео, за ваші коментарі, вподобаєчки. Я вас всіх люблю. Буде картка для донат, хто хоче подякувати донатом. І до скорих нових зустрічей. Пока.